Вітання всім! У нас другий день турніру потужне підсилення на п'ятірочках. Так, давайте дивитись оборона. Оборона С. Ну, плюс-мінус непогано, майже через майже Б, тобто через одну поразка перемога. Але за вчорашній день я, напевно, отримав це, тому що якраз було дві поразки, одна перемога. Ну, добре. Так та й так. Я від Макта сильно нічого і не очікував, якщо чесно. Так, тут Машка. Проти Старласа типу червоник взяти. Ну, ніби виглядає непогано. Старлас неприємний, просто Машка вона б'є в одну ціль. Да, б'є боляче, але не така вона вже й неприємна. В неї разочків два можна зарядитися, як мінімум. Можливо, до того часу знайдемо червоний. Є трійка Старласа. Напевно, давайте її краще в Старласа прокинемо. Ще трійка зібралась. І ось так, можливо, знизу ще трієчка закриється. Чудово. Так, пішов Макт. Доб'ємо Старласа, тут прокинемо червоні. І в нас ще й Макт зараз буде. Чудово. Так, а скільки будуть ухиляння тривати? Ще один хід. Давайте, напевно, почекаємо. Так, ухиляння закінчились. І все. Перша тисяча. Хетепхерес. От Хетепхерес це неприємно. Тут оборона така бридка, тому що лікар, два воскресіння на плечі, на покутках. Давайте ми, напевно, так і лишимо. Можна було взяти, в принципі, Буміфана, але в цьому випадку мені потрібно два міньйончики, щоб Хетепхерес все не відліковувала. Тому що якщо брати окремо Макта або Цезаря, то їх міньйонів вона відлікує з легкістю. А якщо їх буде обидва вони будуть, то це вже щось. Єдине погано, що зараз на мені буде завжди осліплення висіти.
Це з поганого. А з хорошого в них небагато хто б'є. Тобто можна собі трішки шукати свій камінчик, намагатися підлікуватися. Ну, звісно, Абакан буде бити боляче, ніндзя там, хто його знає, на який він заряд зарядиться. Також не зрозуміло, що там по шкоді. Давайте підлікуємося, знайдемо Макта. І, напевне, одразу Цезаря зарядимо Хетепхерес. І вже тоді будемо відліковуватися і бити. Ну, осліплення, я ж кажу, це буде постійна штука. Так, flip, flip, flip. Давайте, напевно, і задіємо Беладону, дамо собі максимальні бафи. Ну і куди влучимо, туди влучимо. Ще й доволі непогано влучили. Так, спробуємо мати Сєвєра вдарити. Мінус один воскресиль, ще б Хеймдаля. Заговорюсь, ще б Хеймдаля забрати. Взагалі було б ідеально. Але я так розумію, Медхаммер б'є в контру, що мегаміньйон вже скінчився. О, ніндзя надумався. Так, підлікувались. Дивимось, хто влучив, хто не влучив. Так, не влучив. Не влучив. І не влучила. Ну там, в принципі, в тому Хімдалі один постріл мегаміньйона і все, і йому кінець. Так само і Абакану. Тому я тут думаю, ми встигаємо. А ще й червоні підійшли. Да, нічого складного в цій обороні немає, просто що це могло бути набагато довше. Червоні також нічого не змінюємо. Але оборона тут більш неприємна, тому що міль буде сповільняти набір мани, плюс цей мегапаразит, неприємна штука. Ну і, звісно, хочеться десь червоного камінчика побільше. Давайте, можливо, поки ось тут. Трійку знайшли, давайте, напевно, і брати, можливо, знизу ще підійде. Давайте зелені, там підуть сині, підтягнемо червоні. Мат все одно сходить, ми не встигнемо її забрати до того, як.
Головне зараз встигнути без всіляких комбо зарядити спочатку лікаря. Так, в Груверта кидати взагалі не бажано. Підлікувалися, намагаємось зарядити Макта. Макта не вийшло, тоді буде, будуть червоні. Зараз буде дуже непогано, якщо Груверт влучить в Медхаммер. Буде взагалі ідеально. Іноді, інколи і на нашій вулиці свято. Так, пішли паразити. Напевно, не буду я Груверта чіпати. Якщо мегаміньйон в нього влучить, то це буде один постріл, йому вистачить. Паразита скинули, і ніби все чудово. В принципі, можна вже і Річарда, Річарда заряджати, по великому рахунку байдуже. Так, Груверт мінус. Сама основна загроза. Потрібно було забафатись. Так би ми зараз Річарда забрали. І тим самим пришвидшили собі бій. Ну, Цезар повинен добивати, я так розумію. Так. <clears throat> Рухаємось далі. Синіх. Два Груверта. Просто по синіх кого я можу взяти? Я можу взяти Джилаха, до прикладу, замість Макта. І взяти лорда. Але біда тоді в когось одного не буде профільних загонів. Тому, напевно, беремо так само, лишаємо, тому що зелених в суперника аж три, цілих три, і вони всі неприємні, тому якщо буде червоний камінчик, то буде все доволі непогано. Кристал одразу є. Це з приємних новин, з поганих, що швидко Йоканта заряджається. Давайте, можливо, десь тут. Не хочу там в кутку там лікар ще дуже неприємний. І її потрібно якось максимально швидко прибрати. Вона мені буде просто різати життя мегаміньйона. Так, можна, в принципі, прокинути червоний, дозарядитись.
Так, є. Напевно, я її краще заберу. Ага, навіть двін... подвійний постріл вийшов. Непогано. Так, Груверт зарядився. Ну, я не думаю, що це. Ага, вони під бафами всі відлітають. Красота. Взагалі чудово. Ну, ось це складніше. Тут контра. Вона їма. Хьогне буде труїти. Теж Хьогне. Так. Він ще й додатково по червоним б'є. Потрібно щось змінювати. Ну, напевно, прийдеться брати синіх. Ще й, напевно, замість Беладонни. Зараз тільки потрібно подивитися, чи є в них лікарі. Лікарів в них мати Сєвєра тільки. Всіх паразитів, піднімає здоров'я всіх союзників. Ну, в принципі, можна і її буде копіювати. Макта не хочу прибирати, тому що може забрати контру в Наїма. Давайте спробуємо. Тут, в принципі, в центрі плечі сильні. По бокам лікарі, воскресіння. Головне якось пошукати камінчик, можливо, через ці края, якщо мене вийде. Щось не дуже виходить. Давайте ось так синю трійку підтягнемо для початку. Поки десь тут щось. Давайте ось так знизу синя трійка збереться. Просто я і розумів, що, можливо, я роблю помилку в тому плані, що не беру ще одного лікаря. І зараз, як мені це доказують, можливо, це помилка, тому що фіолетового достатньо. З хороших новин те, що я можу пробити. У мене є пробиття скрізь контру. Давайте, напевно, ось так.
І, напевно, краще ми будемо бити в Хьогне. Мати Сєвєра, вона, звісно, то неприємно, це все добре. Але потрібно якось вимикати центр і плечі. Ну, те, що мінус мегаміньйон, це зрозуміло. Те, що я, напевно, дуже сильно повірив в лорда без загонів, це також помилка. Мінус Мідхаммер, це дуже неприємно. Давайте ось так. Джелах заряджений. Так, ми забрали контру, у Хьогне не забрали. Ну добре, давайте бити. Я буду краще втрачати Джелаха. Я його не втратив. Але навіть якщо б я його втратив, мені краще зараз забрати Хьогне, це більш пріоритетніша ціль. Тому що там ще й квінт на підході. Макт може якось ще прикритися. Тому якось так. Добре, що я можу зробити в такому випадку? А що, поки в мене є контра, давайте будемо провокувати. Що ще лишається? Так, ми можемо зараз ще Макта зарядити. Не зарядили, він з під сповільненням. Давайте Джелаха спробуємо. Вийшло. Ну, це вже було складніше. Але сьогодні якось ніби на одному подиху все пройшло. Ну, оборона С. Якщо б не вчорашній її виліт, то взагалі було б ідеально. Ну, а так також, ніби я вважаю, непогано. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.